Невдала втеча до Румунії за 18 тисяч доларів. Вибухи у львівському готелі. СБУ затримало диверсанта на Львівщині. Контрабанда старовинних книг у Шегинях, сплеск захворюваності грипу і ГРЗ. Львівський забудовник ошукав людей на 22 мільйони гривень. Про це та більше сьогодні у новинах в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, та обов'язково залиште свій коментар. Для нас це важливо. Невдала туристична втеча. За 18 тисяч доларів троє чоловіків з Івано-Франківщини, Львівщини та Вінниччини заплатили водієві з Буковини за нічний трансфер до кордону, а також придбали у невідомої особи маршрут до Румунії по 6 тисяч доларів з людини. Втім, так звана подорож завершилась у прикордонному підрозділі, де на порушників склали адмінпротокол. Вибух у готелі Львова з постраждалими. Поліція розповіла подробиці. Правоохоронці встановили обставини вибуху в готелі Львова 2 лютого, внаслідок якого постраждав місцевий мешканець. Користувачі соцмереж стверджують, що інцидент стався в готелі «Арена». За матеріалами справи, 44-річний львів'янин кинув невідомий вибуховий пристрій на третьому поверсі готелю. Внаслідок вибуху чоловік дістав тілесні ушкодження. Його ушпиталили до лікарні. За фактом хуліганства слідчі відкрили кримінальне впровадження. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють обставини вибуху та походження вибухового пристрою. Йдеться в повідомленні. Планував підірвати залізничну колію. СБУ затримали 23-річного мешканця Львівщини. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Рівненщині СБУ затримало агента російських спецслужб, який намагався підірвати залізничну колію. Затриманим виявився 23-річний мешканець Львівщини, який уже притягувався до відповідальності за вандалізм на місцях поховань українських військових. Як зазначили в СБУ, російський агент повинен був закласти саморобний вибуховий пристрій, який підірвали б дистанційно під час руху вантажного потяга. Однак, коли 23-річного безробітного мешканця Львівщини закладав вибухівку, його затримали контррозвідка СБУ поблизу залізничної колії. До того ж, слідство встановило, що затриманий також причетний до збору інформації про місця базування підрозділів Збройних сил оборони Львівщини. Слідчі повідомили російському агенту про підозру за двома статтями – про державну зраду та диверсію. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Шегинях затримали контрабанду книг 18 століття. Прикордонники вилучили стародруки у порушника митних правил. У пункті пропуску Шегині, що на кордоні з Польщею, прикордонники виявили в українця 6 раритетних книг. Чоловік намагався привезти до України книги, яким кілька сот років. У порушника вилучили книги та відправили на експертизу. За даними львівської митниці, 43-річний мешканець Буковини Був за кермом буса «Мерседес». Чоловік повернувся в Україну. Книги, які можуть становити культурну та історичну цінність, буде скеровано на експертизу. За даним фактом складено адмінпротокол через порушення правил митного контролю. На Львівщині перевищено епідемпоріг із захворюваності на грип та ГРЗ. На Львівщині фіксується різке збільшення кількості хворих на грип та ГРЗ. Так, за попередній тиждень в області зафіксовано на 715 недужих більше, ніж у попередньому. Епідемпоріг перевищено на 1,6%. Усього звернулись по медичну допомогу 10 846 мешканців. Серед них 5 716, це 52,7% діти. Серед дітей найбільш уражена група – це 5-14 років, таких є 29% хворих. Серед дорослих 30-64 роки – 26,9%. Вірусологічний лабораторний центр Львівського центру контролю та профілактики хвороб при дослідженні матеріалу від хворих виявлено віруси групи А, грипу Б, аденовіруси, риновіруси, риностиційний вірус. Госпіталізовано 134 хворих, з них 80 – це діти. Медики радять, якщо відчуваєте нежить, кашель, підвищену температуру тіла, біль у горлі, залиштесь вдома і сконтактуйте зі своїм сімейним лікарем. Бережіть себе. А чи встигли ви вже перехворіти грипом у цьому році? Напишіть у коментарях. Побачимо, скільки нас. У Львові забудовник заволодів грошима майбутніх власників квартир у житловому будинку. Заволодів коштами на загальну суму більше 22 мільйонів гривень. Голова житлово-будівельного кооперативу, 38-річний мешканець Чернівецької області, заволодів грошима майбутніх власників квартир у житловому будинку, який так і не був зданий. Внаслідок протизаконних дій забудовника своїх коштів позбулись 29 осіб. Так, у 2020 році обвинувачений обійняв посаду голови обслуговувального кооперативу, створеного для будівництва багатоквартирних будинків у місті Винник. Він уклав з громадянами договір про оплату грошових внесків, які мали бути скеровані на будівництво об'єктів нерухомості та здачу його в експлуатацію з подальшою передачею оплачених квартир у власність членів кооперативу. Майбутні власники оплачують повну вартість квартир, проте голова кооперативу замість того, щоб скерувати одержані кошти на будівництво, частково привласнив їх, а частково розтратив. Таким чином, 29 громадян, які сплатили внески на загальну суму більше 22 мільйонів гривень, залишились без квартири і без грошей. Максимальне покарання, що загрожує обвинуваченому, це позбавлення волі на строк до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Сьогодні, 3 лютого, у Львівській області прощаються з бійцями Володимиром Саламахою, Арсеном Боголуцьким, Володимиром Ганущаком та Юрієм Шляпніковим зі Львова, які загинули у боротьбі з російськими загарбниками.
У заплавах Західного Бугу виявили 38 мертвих лебедів під час обстеження території поблизу Волствина та Белдюги. Цими вихідними на території запливу Західного Бугу, розташованих між селами Волствин, Бендюга та містом Шептицький, провели масштабне обстеження площею 32 гектари. До інспекції долучились працівники Червоноградської рятувальної служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій ДСНС, Держприкордонслужби, ветеранської служби, а також представників Шептицької районної військової адміністрації. Під час огляду фахівці виявили 38 загиблих лебедів. Їхні тіла були поміщені в спеціальні мішки та проведена експертиза для подальших досліджень, щоб встановити причину загибелі птахів. Шептицька міська рада нагадує мешканцям про дію обмежень у буферній зоні. Заборонено вивозити з цієї території домашню птицю, яйця та інші продукти птахівництва до інших господарств. Також накладено заборону на вилов риби. У разі виявлення хворих або мертвих птахів мешканці просять негайно повідомити про це відповідні служби.
Так, на повідомлення рибалок відреагувала Держспоживслужба. Ти, шановний рибалка, скільки лебедів є мертвих на озері? Біля 30. Біля 30. Пане Руслан, скажіть і представтеся, з якої ви служби?
Я як керівник Червоноградського районного управління Держпродспоживслужби відреагували на звернення рибалок. Будемо лебеді забирати і відправляти на дослідження, щоб виключити всі захворювання, які на сьогоднішній день.
Це були всі новини станом на цю годину. Я ж бажаю вам тільки приємних та позитивних новин. Пам'ятайте, разом ми непереможні.